Merkava Mark два D. А, вибачте, таки Міркава. Коротше, вирішив я все-таки спробувати а, ці ізраїльські танки. Це, як ви можете помітити, преміумна версія. Обійшлася вона мені у шість тисяч голди, я її коли купляв, на неї була скидка, чи вона є зараз, я не знаю, ну от все ще, все ще висить. Так само якось на М п'ятдесят один була така сама тридцятивідсоткова скидка на ось цю Міркаву на десять нуль. Я вирішив, що пора вже качати, починати Ізраїль, тому вирішив скористатись такою можливістю і все-таки долучитись до прекрасного і спробувати ці ізраїльські машини. Уже трошки на ній пограв, і відчуття неоднозначні. Зіграв я на цій машині тридцять п'ять боїв, із них у мене смертей тридцять вісім, ну там трохи дублера використовував, і фрагів у мене, враховуючи ще гелікоптер збитий, сімдесят один. Ну тобто кадешечка майже двойка. Якщо рахувати ка бе, то якраз двойка. Ну, я вважаю це непоганим результатом, тримати два ка де на десять нуль, це нормально. Наш топовий снаряд – це лом на чотириста п'ять пробиття, сто п'ятиміліметрова гармата. І, чесно кажучи, не завжди у неї класний дамаг, точніше у цього снаряду не завжди, точніше у цього, не завжди класний дамаг, буває дуже якось дивно себе це все діло поводить, але всі ми знаємо ці сто п'ятиміліметрові гармати, вони іноді підводять по дамагу. Тому, в принципі, до цього я був готовий. Але до цього танку у мене є і багато інших претензій, давайте ми детальніше про це все поговоримо уже в самому бою. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі знайдете всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство. І полетіли, подивимося, на що ж таки здатна Міркава. Потрапили ми на американську пустелю і потрапили ми на десять три, наскільки я розумію. Ну що ж, десять три так десять три. Перезарядка у нас становить на експертах і з максимально прокачаним умінням заряджання гармати у заряджаючого сім цілих дві десятих секунди. І ви знаєте, у багатьох наших конкурентів швидше. От, наприклад, взяти ті ж Абрамси, там взагалі п'ять з половиною секунд. У Леопардів, здається, також швидше, там щось менше семи секунд повинно бути. Ну, коротше, у нас доволі таки довга перезарядка. І іноді в боях це дуже-дуже відчувається, коли тобі не вистачає от буквально долі секунди для того, щоб першим вистрелити. Ну і претензії у мене є також до подвижності цієї машини, бо шістдесят з хвостом тонн маси, і при цьому двигун далеко не самий потужний, дев'ятсот кінських сил на шістдесят шість тонн маси. Ну, як бачите, їдемо ми дуже-дуже так неспішно. Тут все задимили. Погано, що задимили, ну ми почекаємо.
Встигати кудись на позиції на цій машині практично неможливо. Я думаю, це і так всім зрозуміло. А ще мене трохи хвилює те, що у нас дуже сильний початковий зум. Хотілося б трошечки більше панорами, ну та ладно вже. От, будь ласка, по Бігляйт-панзеру дамаг не пройшов. Я не бачу нічого взагалі. Я просто нічого, по-перше, не бачив. По-друге, довбаний Бігляйт-панзер з'їв лом. Відразу ж пробив мене з гармати, навіть не птуром, він просто з гармати мене пробив у лоб і зламав мені трансмісію. І я не зміг нікуди поїхати. От така от вона Меркава, самий захищений танк. Ну, є такі міфи, люди вважають, що Меркава — це такий дуже-дуже живучий захищений танк. Ну, от тільки що ви побачили, який він живучий і захищений. Нас Бігляйт-панзер просто пробив у лоба, зламав трансмісію з гармати, навіть не птуром. Птуром він мене вже добив. Ну, отак от, отак от. А сам при цьому дамаг не отримав. Ламаємо казну. Поставили на гусеницю. Я в В Л Д влучив, да? Давай трохи нижче. Треба в Н Л Д. М-да. А, ну він там довернув, але тим не менш через каток пробився. Коротше, до ушкоджень, які наносить цей снаряд, ця гармата, у мене є дуже багато претензій і питань. А, ще у нас є тепловізор, навіть не самий паршивий, він не найкращий, він не топовий, але бачив я і гірше тепловізори. Це такий, скажімо, середній, просто середньої паршивості. Це той самий Бігляйт-панзер. Око за око. До речі, а скільки у нас задній хід? А ну-ка. А задній хід у нас заодно ваншотнемо цю КПЗху. А двадцять три кілометри на годину, здається, я бачив. Звідки мені впаяли, я не уявляю. Я не зрозумів, звідки по мені вистрелили. Ну, не забуваємо, що у нас передньобашенна, ой, задньобашенна компоновка, тобто двигун у нас спереду, знаходиться із трансмісією, відповідно, коли ми мордою кудись висовуємося. Та якого... А, ну давай, критичні ушкодження. Тут стоїть танк, який не можуть ніяк прибити.
Ну, я його проб'ю і так наскрізь. Мене продовжують вбивати. Я навіть не розумію, звідки воно летить. Давай погасимось. Зламали мені абсолютно все, що тільки можна. Акумулятор розрядився і, відповідно, да, я не можу навестись. Ну, чотири фраги, команда тут вся попередохла, прикрити вже нікому було. Тим не менш, чотири фраги за виїзд я зробив, за один, за другий. А за перший виїзд нуль. Ну от і вийшло це саме два ка де за бій. Хе. Ладно, давайте наступний бій. Потрапили ми на зимову Польщу, знову сто тридцять О В, тобто, знову ж таки, це десять три, наскільки я розумію. Зіграємо через точку С, чому б і ні. Ну, я думаю, перший бій був дуже показовий. В тому плані, що ми зразу ж побачили, що подвижності у нас немає. У нас більш-менш комфортне наведення, як по вертикалі, так і по горизонталі, але не дуже комфортна перезарядка і немає подвижності вперед. Ну, назад, ладно, їде там двадцять з хвостиком, але це мало відносно всяких абрамсів і так далі, це мало. І я можу відразу сказати, що на Абрамсі таке ніби грати приємніше. Ну, наприклад, який-небудь ка ве те, він же ем один Абрамс на десять сім, грається точно приємніше, ніж ось така Меркава. Звісно, на цьому можна грати, на цьому можна робити фраги, без питань. Все це буде вам качати, заробляти досвід, фармити срібло. Все це зрозуміло, але не дуже то комфортно, якщо чесно. Через те, що я дуже повільний, я нікуди не встиг проскочити, проїхати. Зараз мені, я думаю, ось іще одна Меркава зараз отримає. Я за нею буду ховатися, бо які у мене а, ще варіанти, мені... Я не можу стріляти, у мене щось багується кружечок цей. Незрозуміло, яким чином це все працює. Ну, от, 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 от вона Меркава. Нікуди не встигла проїхати, там уже всі на позиціях стоять. Звідки по мені стріляють, я не розумію. І все, і мене добивають. О, цього разу ми навіть в топі потрапили на моздок. Це ми на десять нуль. Ну що ж, це буде цікаво. Подивимось, як ця штука буде почувати себе в топі. Хоча навіть так, мені здається, буде не дуже. О! Ха, малиш! Вітаю! Що ти тут забув, бідолага? Проти нас американці, совки, британці, китайці. Ну, це буде жесть, це буде страшно. Нам з нашою сто п'ятиміліметровою гарматою і нашим топовим ломом доводиться совків, на жаль, дуже так ретельно вицілювати, бо просто аби куди-небудь ми їх не пробиваємо, на жаль.
БМДху відразу на смітник відправим. Щось він дуже зухвало полетів. У нас кути вниз мінус вісім, і ось на оцьому схилі, на Моздокові, ось якщо ви надумаєте грати звідси зліва від точки Б, вам буде трошечки не вистачати. Ось якщо ось сюди буде хтось виїжджати, бачите, мені не вистачає кута. А у якого-небудь Абрамса б вистачило. Ну що, давайте ризикнемо, висунемо морду десь ось тут. Влучення. Ага, зенітка вирішила, що не буде отримувати дамаг. Ну, я її з кулемета вб'ю. Благо, кулеметів то у нас достатньо. Так, ми розмінялися. Зламали один одному казну. Ремонтуємось. Димів у нас багато. У нас дуже багато пусків, ми диміти можемо безкінечно просто. Також є Т Д А, є арт-удар. Ну, до речі, да, можна грати від Т Д А, задимлювати і користуватись нашим тепловізором. Я зазвичай таким не, не страждаю, але можна, якщо дуже захотіти, можна таким позайматись. Так, а де цей Чіфтейн дівся? Десь він тут стоїть, ремонтується, да? Я чую його, здається. Прямо от попереду чую. От знову кута не вистачає трохи. Знову трошечки не вистачає нам цих мінус восьми, а? Ну, а він знову мені казну зламав. Господи боже. Ну, ой. Ну, але зламав не до кінця, тому ремонт буде тільки п'ятнадцять секунд. Чіфтейна прибили, оце приємно, бо він мені дуже сильно заважав, мені до нього все одно не опустити було гармату. В принципі, команда молодці, зайняли Б, зайняли центр, ця карта виграється від центру завжди. І не лізуть кудись далі, глибше, просто розстрілюють виїжджаючих з респи. Ну і, в принципі, все правильно роблять. От, будь ласка, совка в маску гармати не пробив, не зламав там ні казну, нічого взагалі. Оце наша сто п'яточка. Так. Дамаг теж такий собі, розмінялися ми екіпажем чисто, зламав казну, сам танконув, на диво. Так, ось цей совок катається. Більше стріляти то і ні в кого. А ну-ка, хлопче, виїжджай, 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 не бійся. Де він там дівся? А, ось він. Ну, я йому так не закину, напевно, нічого я йому не зроблю при всьому бажанні. Ага, ну його й добили. Там іще спрут лишається, якому я зламав казну.
Я думаю, далі кудись їхати немає сенсу, треба тут стояти, від башти працювати собі спокійно. А, приводи почервоніли, ясно. Ну що, танкону, не танкону, а ну-ка. А він і вирішив заховатися, да? А це ще хто? Зенітка. Ну все, наші там уже задушили, так їх уже там нікого не лишилося, нема кого вбивати. Ладно, поїхали ми тоді. Два фраги, але без смертей. А, о, і асіст за спрута. Два фраги і асіст без смертей — це непогано. А, ні, зі смертями. А, тут увесь цей час тут був танк. Йопта, а що ти там робиш, чел? Ви програєте бій. <laughs> Да, ну ладно, все одно це вже ніяк не повпливає на хід бою. Погнали далі. Покинутий завод сто тридцять ОВ. Слухайте, ми на десять три граємо практично постійно. Ну, тобто майже в топі. В дупі списку я ще жодного разу, здається, не грав на цьому танку. Топ списку також буває дуже нечасто, але буває, ну але в основному от сто тридцять ОВ, оце наша база. Ну а тим часом, покинутий завод, погнали через А грати, я люблю грати через А, бо тут такі більш відкриті простори. Угу, тут уже заїхали, зайняли позицію, блін. Ми на Міркеві, як завжди, нікуди не встигли. Так, ось тут чую техніку. Ну і що, планує він виїжджати чи ні? А звідки КПЗху прибили? Та ну бляха, ну а як можна щось бачити? Ну, ну просто, ну це ж жах. Це ж жах, серйозно. Ну просто ужас. І мене ще й з... А, це мене не ззаду вбили, то ззаду союзник стріляв. Ну просто от один постріл, і в тебе просто цілу вічність перед очима а, стовп диму, пилу, всякого гімна, яке не дозволяє тобі хоч щось бачити. Як я повинен відповідати противнику, навіть якщо я пережив його постріл? Яким, бляха, чином? Нафіга так багато ефектів тобі в морду? То вогонь якийсь, то дим, то пірдьож, то ще щось, блін. Я просто здох того, що розробник мудак, от просто по одній простій причині. Ну ладно, давайте пробувати ще.
Я вже не знаю, тут з цього щось вийде, не вийде. Мені, якщо чесно, вже начхати. Мене щось ця ситуація в останньому бою, ну, ну просто вибісила. Тигр. Я не пробив тигра! Ломом на чотириста п'ять пробиття, серйозно? Я, бляха... І він мені гармату зламав. Ну, ну, да, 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 вірю, вірю, да. Не пробив тигра, бляха. Тигра, блядь, не пробив. Першого тигра. І після цього мені хтось буде казати, що розробник не мудак. Ну от серйозно, да? Боже, як у мене згоріло в цьому бою. Мало того, що це цей ублюдський, повністю кончений, покинутий завод, у мене ремонт просто місяць на експертах. Фух. Да, да, у мене згоріло, вибачайте, давайте до висновків. Ну що ж можна сказати по преміумній Меркаві на десять нуль Марк два Д? Ну, живучості у неї немає. Ніякої. Зовсім. Забудьте, це міф. Меркава не живучий танк в реаліях Вартандеру. В реальності, як воно там, я не знаю, може й живучий, але у грі у нас це м, дуже часто просто ваншотна техніка, іноді може з'їсти дамаг двигуном, але що толку, якщо тебе обездвижили і потім просто накидали тобі ще. Поки тобі там влучили в двигун, у тебе у прицілі просто все горить, димить, пердить, тобі нічого не видно, бо в тебе двигун попереду і трансмісія, що ще додатково тобі створює незручності і так далі. Нас навіть сраний Беглайтпанзер пробиває в деякі місця в лоба і м, цілком може нас знешкодити і вивести з бою. Гармата у нас, точніше снаряди у нас дуже дивні, таке ніби у них навіть ще більше відкручений дамаг, ніж на тих же там американських сто п'ятках, на Абрамсах, да? Іноді можемо першого тигра не пробити, того що Абоба, розробник же не ідіот, правильно? При цьому танк монструозно великий, повільний, нединамічний. Єдиний плюс, напевно, наведення непогане, по швидкості мається на увазі як по вертикалі, так і по горизонталі непогане наведення. Який не який задній хід, хоча б трошечки він є, але динаміка дуже слаба, як я вже й казав. Ну і з плюсів ще дуже багато димів, але чи сильно вони мені знадобилися сьогодні? Чи хоч раз я їх там усі використав? Та ні, навіть половини не використав. Коротше, танк такий, з великою кількістю недоліків, з якими доведеться миритися. Але тим не менш, фраги на ньому робити можна, тримати там близько двойки ка де на ньому можна, і качати воно вам ізраїльську націю буде. Але комфорту, як ви вже зрозуміли, не дуже багато. Чи приємніше грати на Абрамсі? Звісно, набагато приємніше. Живучість навіть краща, подвижність, швидкість, там вперед-назад, все це краще, наведення також швидке. При цьому перезарядка там п'ять з хвостиком секунд, гармата така сама з ну, трохи меншим пробиттям. Але все одно Абрамс абсолютно точно комфортніший, причому не, не трошечки, а прям на голову чи навіть на дві голови вище по комфорту. Так що от якісь приблизно такі висновки, такі думки у мене по цій Меркаві. Я, звісно, ще не так багато на ній награв, але ну вже якісь там декілька десятків боїв, да, на яких, на яких базується моя думка про цю техніку. На сьогодні у мене все. Пишіть в коментарях, що думаєте про Меркави, Меркави, як там правильно, якщо ви, звісно, на них грали. Ну і почуємось у наступних відео. Бувайте!